Всім привіт з Одещини! Вітаю вас у новому відео. Приїхали з базару. А тут воно вже скільки у нас дикого простого дельфініуму зацвіло. Раніше в мене тут було зовсім трішечки фіолетового, голубенького. Де-не-де був білий, рожевого зовсім не було. В цьому році дивлюся, скільки рожевого з'явилося. Я його залишаю, хай собі насівається тут, квітує на цій частині квітника. Краса. Тут відкрилася ще одна рання півонія. Ті вже відцвітають, ця чомусь тільки-тільки зацвітає. Не знаю, чому пізніше, чи трошки інакший сорт. Тут так гарно розпускається ірис. Ось такий темний, темний, гарний. Темно-фіолетовий, аж чорний. Багато бутонів. Зацвіте весь кущ, буде краса. Волошки вже зацвіли. Зараз відцвітуть, буду їх виривати. Я не дуже їх хочу. Також не можу їх ніяк вивести, вже й викопала. Ось тут зацвітає в мене також жовтий ірис зацвів, дивлюсь, його тут не видно. Треба буде його звідси пересадити. Йому тут не місце. Лілії будуть квітувати. От я не пам'ятаю, чи це ті звичайні білі, чи які, начебто да. Вже скоро жасмін буде цвісти. Де красота така в дворі пахнути також. Дуже він ароматний. Вітер зривається в нас трішки. Ще, до речі, покажу вам. Приїхали. Вранці їхали. Не було що це приїхали, зацвів мак цей. Ще від мами привезла. Дивіться, яка краса. Бджілка, бджілка всередині порпається. Тільки-тільки, напевно, відкрився, ще зовсім не повідкривалися квіти, але яка краса. Також бутонів дуже багато. Зацвіте весь кущик. Яскравий, такий гарний, гарний. Той гарний перед хатою має колір, а цей такий прямо насищений.
Дуже гарні квіточки. Краса. Купила собі сьогодні на базарі традисканцію. В минулому році в мене була. Ось такий кущик гарний. Плектрантус, якщо я не помиляюсь, називається. Також купила. О, певно, в машині відламалося. Треба попробувати вкорінити. Ось такі дві герані купила собі. Це така коралового кольору, а це ніжно-ніжно рожевого, ледве видно. Вона вже більше стала біла, ніж рожева. І кущ ромашки купила собі. Моя ромашка чомусь пропала, можливо, тому що була їй трохи тінь. А цю висаджу туди на нову частинку саду, де був город, там більше сонечка, можливо, там вона буде добре зростати. Ну, мак дуже гарний. Яка краса! Яскравий такий. Вже як зацвів ось цей килимок. Яка краса. Не знаю, десь помню, бачила, як він називається, але не пам'ятаю. Краса. Ну, гвоздичка. То взагалі красунечка, а як пахне. Вранці і ввечері. На весь двір тут такий аромат. Красота. Ось цей флокс як довго цвіте. Вже і рожевий, і малиновий, давно відцвів. А цей ще квітує. Скільки квіточок на ньому є. Ось цей ірис декілька квіточок має. І від нього пересадила туди за хату шматочок. Там ще більший кущик. Ну там, я ж кажу, там стікала вода з криші, вологи багато. Трояндочки. Багато бутонів. Вже так хочу, щоб вони зацвіли. Буде краса. Вон черешні вже буріють. Також ще трохи та й будуть дозрівати. Кожного дня якась нова квіточка з'являється. О, бджілки є маленькі, тут багато. Такі маленькі-маленькі, можливо, і дикі, можливо, молоді. Багато є на Вероніці. Красота. Білосперма ще квітує. До речі, я вчора дивилась, декілька квіточок відкрилось і на моїй друзі, другій. Ага, є. Ось так. Ось така ще в мене є. Ну, чомусь вона не так квітує тут. Не знаю чому. Чи тому, що їй трохи тінь тут від троянд. Чи що? Ну, не так вона рясно квітує, тільки-тільки почала квітувати.
Жовта мені набагато більше подобається. Ну, можливо, тут, тому що мало квіточок, хай вже зацвіте весь килимок. Тоді побачимо, як він буде виглядати. Вже і у нас почала дозрівати полуничка. Ось одну побачила. І десь на тій грядці так само одненька є. Так що вже скоро почнеться і своя полуниця. Ми ще не купували, не пробували, чомусь і не хочеться навіть. Красунечка, сама перша. Треба буде вирвати, якраз нам з чоловіком буде по одній. <laughs> Попробувати смакоту свою. Такий вітер зривається холодний. І таке було сонечко, це щось затягує. Дощ наче не показує. Які хмарочки. І вітер дуже зривається. Лапчатки квітують. Залишилась у мене тільки біленька, ось така жовта, гарна. Одна жовта пропала, і я не знаю, яка ось ця буде. Дуже мені хочеться, щоб вона була рожева, тільки не пам'ятаю, якого вона кольору. Чи також буде жовтого, і три пропало, не прижилися. Якась троянда. Вже от-от, який бутон гарний, здоровий. Побачимо, що зацвіте. Не пам'ятаю. Тут, а, тут повинна бути в мене трояндочка Анжела. Ну, не знаю, мені здається, що вона трохи темнувата для Анжели. Ну, побачимо, зацвіте, буде видно, чи не пересорт.
З продуктів купили сир такий обезжирений. Жінка віддала мені два з половиною кілограми за двісті гривень. Багато дуже було в неї сиру, мало продалось, то вона каже, забирайте весь кусок. Зробила мені знижку, так що ми взяли весь. Це чоловік взяв стегно без кістки по сто п'ятдесят гривень за кілограм. Хоче смажити на мангалі. Грибочки взяли по дев'яносто, а зайшли в супермаркет, там по сто тридцять. Кабачки по шістдесят зараз. І ось таку горіхову ковбаску сто дев'яносто гривень за кілограм ми її завжди беремо. Це ми хотіли поїхати взяти хлібчика бездрожджового, але хліб сьогодні там в селі проводи. От, то ми вже хліба не застали, того смачного, такого на базарі продають. Ну, взяли в магазині ще хліба, до речі, купили. Так що зараз сядемо щось поснідаємо, бо ми так чайку попили і швиденько на базар.
Достала сьогодні гортензію з парничка ось цю. Вона вже вон випустила квіточку, буде цвісти. Це в нас берія. Не пам'ятаю, від бережнюків, начебто вона також. Тримала її в парнику, бо такі були, погода така була, заморозки, вона маленька, щоб не пропала. Тепер пересадила її в більший горщик. Хай росте тут. Де в мене вже тепер три гортензії крупнолистові. Ці поки ще нічого не випускають. Ну, ага, ні, є, ось на ці є. Видно, вон. Квіточка, да, а й на ці є вже з'явилися, а не було. Є ось такі пагони, на які тільки-тільки розпускається листячко. Чомусь дуже довго, не знаю причину, чому воно так важко розпускається. Гарні такі кущики. Я їх тепер була посипала добривом для гортензій. Дощик пройшов. Хай ростуть. Холодно сьогодні. То з обіду як зірвався вітерець, так і є прохолодно. Зробила собі чайок. Чоловік вже тут запалив мангал. Будемо смажити м'яско. Вже висадила ромашку. Ще мені треба десь знайти місце для гіркого перцю. Посадити. Зараз поп'ю чай. Та піду його висадю. А ще мені треба овочі замаринувати для мангалу. Тут тепленько, так хорошо, затишку. Бо вітер прохолодний. А тут хорошо, тепленько. Треба купити фарбу для мангалу. Не знаю, можливо, порекомендуєте якусь фарбу. То ми купували, але вона швидко вигорає. Чи вона вся так швидко вигорає? Він часто смажить щось, то, можливо, люба буде так швидко вигорати фарба. Не знаю.
Ще купила собі добрива. Ось скоро буду висаджувати розсаду. Купила ось таку от антимедведку. В ямочки всипати. От, щоб не підгризало корінці, побачимо, що воно буде. Ось таке сальто купила для хвойних і овочевих. Це можна ним обробляти хвойні і троянди. Ось такі от таблетки, чи як правильно сказати, добриво для горщиків. Це для рослинок, які в горщиках у мене. Ось. Тоді купила ось такий от укорінювач, агроном фірма. Також можна пересаджувати чи квіти якісь, чи розсаду і ним пролити, щоб добре вкорінилось. Ось таке добриво і для овочів, і для фруктів. І купила ще ось таке от, називається почву. От тут написано для від хруща, медведка, волохата оленка, тріпси, совка, волохата оленка, жук, овочева муха, дротяник, підрізаюча совка, нематова золотиста, колорад, личинки, саранча. Ось такого побачимо, як ці препарати будуть працювати, бо без цього ніяк. Я ж кажу, скільки всього позгризало, я ще не висаджувала свою розсаду, а от сусідка посадила і в неї вже скільки помідорок, ну, то зрізає, як так, як в мене горох, так і це згризає. Так що буду ось цим от посипати в луночки, можливо, не буде гризти. Ну, побачимо, як висаджу, тоді буде видно, як буде рости.
Все, висадила перчик ось тут за арахісом, аж в кінці, щоб він там не запилявся потім солодким перцем. То вони мені ще дали два кущики в подарунок замість п'яти. Перчик гарний, великий. Відразу сипала ось цю антимедведку. Так що побачимо, чи щось вона зріже, чи ні. Ну все, хай росте. Вже замаринували кабачки. Тут у мене сіль, перець, карі і оливкова олія. М'яско маринували ось в такому маринаді сьогодні. Побачимо, яке буде на смак. А грибочки маринували соєвий соус, майонез, копчена паприка, чорний перець, сіль, сушений часник і карі. Гарні такі грибочки взяла, крупненькі. Насмажимо, буде смакота. Дуже смачні получаються і грибочки по цьому рецепту, і кабачки. Також чоловік ще любить дуже баклажани, я не дуже їх люблю, а чоловік любить. Але кабачки і гриби я дуже також люблю. Так що вже догорає там вогонь. Зараз підемо вже смажити. Вечір так стало тихенько. Чоловік вже смажить тут кабачки начебто. Так, так, вже смажить кабачки. Добре, що хоч вітер стих. Вже якось тепліше стало, а то вітер був прохолодний. Вже небо більш-менш трохи хмарочки розвіялися. А то такі хмари йшли, щось моросіло було трішечки, зовсім зовсім трішки моросіло. Посадила ось тут біля троянд ромашку. Хай розростається. Тут таке гарне сонячне місце. Я думаю, їй якраз буде хорошо, як буде гарно тут видно з усіх сторін йти по доріжки.
Буде гарно цвісти. Краса. Вже місяць молоденький з'явився. Добре, що хоч вітер стих. Ж кажу, аж тепліше стало. Так що ось так минув наш день. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам всім тихої, мирної ночі. Всім пока-пока.